Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ще наша рубрика «П'ятихвилинка з психологом». І так як в нашій країні триває війна, наша національно-визвольна боротьба за нашу країну, у нас виникають різноманітні неприємні стани. І одним із них може бути тривога. Я зараз покажу вам дуже класну техніку, яка допомагає у боротьбі з тривогою, коли ви можете сформулювати причину неспокою. І називається ця техніка «Неспокійна анкетка». Отже, вам потрібно буде бажано на листочку записати невеличких по одному абзацу відповіді на 4 запитання, які я зараз назву. Її можна виконувати і усно цю вправу, але спочатку перших кілька разів, будь ласка, потренуйтеся зробити її письмово. Отже, перший пункт звучить так. Сформулюйте чітко причину вашого неспокою. Постарайтеся зробити, друзі, це максимально точно, не розмито, не розпливчасто, і ми за один раз розглядаємо одну якусь конкретну ситуацію. Другий етап. Назвіть всі можливі пункти, як би ця ситуація могла закінчитися, включаючи навіть і найгірший, найстрашніший варіант, який ви тільки можете придумати. Третій пункт, мій улюблений. Оберіть найгірший варіант і прийміть рішення змиритися з ним. Я знаю, друзі, що це важко, вам потрібно себе всередині переконати. В цьому пункті ви якраз можете не писати багато, але викличте в себе оцей от стан. Ну все, вже сталася ця найгірша подія, найжахливіша, яку ви тільки думали, змиріться з нею. І пункт 4. Напишіть ряд дій, варіантів, що би ви робили для того, щоб оцей третій варіант не настав. Тобто, як ми можемо опрацювати всі можливі негативні сценарії, названі у пункті номер 2. Користуйтеся! Слава Україні!